Як ви ставитесь до того, що сьогодні Верховна Рада ухвалила а, закон, який забороняє дискримінацію геїв?
М, Забороняє дискримінацію геїв. Ну, в принципі, я вважаю, що а, в нашій країні повинна теж бути певна толерантність до всіх, навіть сексуальних меншинств. І тому, в принципі, якщо ми все ж таки зрозуміємо, якщо суспільство зрозуміє, що в першу чергу подібне відношення, відношення людини як до людини, як до іншого суб'єкту, який теж має право на існування в нашому суспільстві, буде таким, таким же самим, як і будь-до якого іншого члена суспільства, це, мабуть, позитивний крок в першу чергу в майбутнє і в першу чергу до розвитку нашої країни як незалежної держави.
Я вважаю, що вони є і не треба їх скривати. Хоч буде закон, хоч не буде закон, вони будуть все одно будуть, і вони вже є. Так що хай лучше, як казав Луценко, вони будуть, чим танки на Хрещатику.
Ну, потрібно було ухвалювати цей закон чи ні, на вашу думку?
Я думаю, ні.
Чому?
Тому що у нас, як сказати, у слов'янських народів прийнято традиційна сім'я. А оце, що завтра е, о, о, зобов'яжуть нас проводити паради. А, вибачте, <laughs> я перший, е, ну, як сказати, супротивник у цих парадів геїв і так далі, і так далі. Хай вони собі тихенечко, хто як хоче, так і живе, але узаконювати це життя. По-моєму, навіть на днях і Папа Римський виступив проти оцього, так сказати, неподобства.
Угу. А, ну, це, власне, ціна безвізового режиму. Як ви вважаєте, чи потрібно платити таку ціну за безвізовий режим?
Я, я про безвізовий режим можу сказати так. Там є, ну, в странах Є С є норма, при якій там при якій зарплаті людина має право поїхати і так далі, і так далі. То як їздили оці депутати Верховної Ради, міністри і так далі, вони і без візового режиму їздять. А народ простий, який робітник, він як не їздив, так і для нього це нічого не дасть, бо його зарплата, його пенсія не дозволить по нормам, які допускаються пересік цих кордонів і так далі, вони все одно туди не попадуть. Так що для мене особисто, ну, що я там не бачив? Що я там не бачив? Оцих геїв <laughs> і так далі.
Ну, я до цього ставлюсь нейтрально. Тобто в мене немає, мені не все одно, ну я, в принципі, б е, не підтримувала їх.
Тобто вам все одно?
Они такие же люди, как и мы. Поэтому <clears throat> никто из нас не грешен, да? А с- и вешать ярлыки на людей, я считаю, это неправильно. Поэтому к- нужно ко всем относиться толерантно, это нормально.
А зараз взагалі як ставляться у нас до людей з іншою сексуальною орієнтацією?
Ну, скажем так, э, с моих знакомых, скажем, те, которые имеют более высокое образование, в большей степени процентов восемьдесят толерантно.
Если говорить о четвертом-пятом классе, ну, сами понимаете. То есть, э, ну, здесь больше проблема, скорее всего, государства в том, что нужно людям объяснять, что такие же двуногие люди, никто ж никого не заставляет и не принуждает. Это точно так же, как повесить ярлык на человека, который заболел СПИДом. А, к сожалению, заболеть СПИДом можно даже мы с вами, ну, нас уколят и дальше. Но жизнь на этом не заканчивается. Среди них есть порядочные, нормальные люди, да много грамотных людей. Да все равно не- давайте не будем любить музыку Элтон Джона. Ну, давайте заклеймим его. Дальше что? Будем марши Геббельса слушать.
Все должно бути по-нормальному. Створили людей так, що є чоловік і є жінка, і це правильно. А якісь геї, не геї. Я не хочу, щоб мої діти ходили і дивилися, як дядя з дядьою цілуються і тому подобне.
Дискримінація геїв положительно, щоб дискримінувати їх.
Чому?
Ну, это нетрадиционный метод, <laughs> понимаете? То есть это уже народ бесится от жира. Понимаете, это ищут безысход, от безысходности.
Тобто ви проти, проти цього закону?
Да.
А чи потрібен вам безвізовий режим?
Да.
А Європа е, вимагає ухвалення цього закону а, якраз, ну, після того, як ухвалять цей закон, скасують візи.
Видите, тут э, Европа не хочет нас принимать, поэтому всячески у нас ставит перепону. Вот. Если бы, э, ну, смотрите, у большинства государств нет свободы геям, понимаете? Вот. Поэтому это, я считаю, одно из препятствий для того, чтобы нам запретить безвизовый режим.
Позитивно.
Чому?
Ну, тому що всі люди мають право на працю. І моя особиста думка, що це як російською мовою, да, ханжество, м, дискримінувати людей за такою ознакою.